Цього року в Україні було десь близько двадцяти восьми фестивалів, тому, звичайно, нам треба було дуже думати добре, щоб якось здивувати глядача і привезти сюди туриста, тому що дуже багато фестивалів, і ми не самий багатий з них. Тому, да, ми придумали такі речі, які б могли дивувати, ну, і створювали інфопривіди. Один з них ми привозимо цю акторку, яка знімалася в серіалах «Гаррі Поттер» та «Ігри престолів», Наталі Тенна, в якої виявився гурт. І в них виявилась дата вільна, перше вересня, тому ми з ними домовилися і привозимо її як музиканта. І, звичайно, людей вона притягне ще, напевно, що як актриса відомого серіалу. Це один цікавий інфопривід для нас. Ще з цікавого ми запросили гендиректора Укрзалізниці на наш фестиваль, щоб він пограв своїм гуртом і заодне подивився на наше місто, на фестиваль, і, можливо, потім якось для Кам'янця зроблять якісь додаткові потяги, тому що місто туристичне і добратись дуже важко сюди. І це одна з проблем, чому на республіку могло приїжджати більше людей, але вони просто не влазять в ці три потяги, які там існує. І просто якщо людина не може купити квиток на потяг, вона не купує квиток на фестиваль. Тому ми просили додаткові потяги хоча б або на наш фестиваль, або на період турсезону, да, там з травня по жовтень. Ну, можливо, ми ще з ним поговоримо про це. Що ще цікавого? Ну, цікаво, що цього року ми ще ставимо одну сцену в фортеці, таку лагідну, без важкої музики, без рока майже. Там будуть грати такі гурти, як Вівін Морт, Один в каное, Оша, оця, знову ж таки, П Н Д, ну, такі, які майже напівакустичні. І буде п'ять сцен цього року на Республіці. Цікаво, що ми на один день більше взяли, тому що перше вересня студенти приїжджають в місто, і ми вирішили створити один день для них, щоб вони замість того, щоб іти, наприклад, випити пиво, прийшли до нас на фестиваль і послухали цікаву музику. Тому цього року фестиваль буде чотири дні і п'ять сцен. Головна буде на валах, так як і завжди, і там будуть такі досить потужні і цікаві гурти, як Hard Kiss, Кадавар, Луна. Потім друга сцена для мене більш цікава буде у фортеці велика, де і буде ця актриса грати, і потім акустичні гурти. Ще одна маленька буде на арт-дворі. Буде, знову ж таки, в тунелі сцена, як завжди, і регі-сцена, і сцена на ратуші, яка буде абсолютно безкоштовна і вільна, і там будуть Віктор Павлік, і там ще гуртів з п'ятнадцять, яких ми туди привеземо. Тобто всі чотири дні вони всі будуть працювати одночасно, щоб людина, яка приїхала на фестиваль, могла собі вибрати до вподоби якусь одну сцену. Також ми будемо малювати. Цього року нам трошки повезло, наші партнери швейцарське посольство в Україні. Також приїде консул Швейцарії до нас в місто на фестиваль. Вони наші партнери, вони привозять, популяризують швейцарську музику, привозять нам один гурт, ми створимо малюнок спільний з ними. Тобто приїде посол, з ним три людини, і ще вони привезуть з собою десять підприємців іспанських, яким також виявилося цікаво приїхати в Кам'янець. Тому я думаю, що це така можливість для місцевої влади, там чи бізнесменів, якось з ними познайомитись, потоваришувати і, можливо, навести якісь зв'язки, там, не знаю.
А як вдалося потрапити до всесвітнього проекту Google Art Project?
Угу.
Ну, таке називається.
Ну, на той, в принципі, я знаю, як. Ми, напевно, що єдині були тоді в Україні, хто це якось згуртував, ці всі, зробив якусь концепцію, під це підвів і почав малювати в спальних районах і створив там близько п'ятдесяти муралів. І потім ми побачили, що створився такий проект, написали їм листа, вони розглянули все, що ми зробили, і сказали окей, внесли нас. Хоча, в принципі, навіть ще там була предісторія, ми їм писали раніше, я придумав проект з дахами, якщо ви там, може, пам'ятаєте. І придумав його для Google Maps. Мені здалося, що в Google має бути цікаво, у них же є програма там Google Maps, Google Earth, де можна дивитись. І ми їм написали листа і показали, що дивіться, яка цікава штука, так можна малювати по всьому світу і завдяки вашим додаткам переглядати. Потім пройшло півроку, вони той лист, напевно, що читали, потім з'явилася в них оця, можливо, вони вже її планували, я не знаю, можливо, ми їх там підштовхнули, хотілося б вірити. Але потім з'явився їх цей проект про стріт-арт Google Art Project, і вони нас туди внесли. От, так було. Взагалі є купа художників, які малюють тимчасові малюнки. Тобто він малює вуглем до першого дощу і підводить під це там суперконцепцію, і ти коли її читаєш, розумієш, що так можливо і правильно. Тому ми не робимо культа з муралів, знищується, ну, значить так треба. Намалюємо ще, нам зараз цікаво малювати в селах, в райцентрах. Коли перше ми поїхали в Охтирку, нас запросили туди наші друзі, теж з одної громадської організації. В них була така цікава штука, вони хотіли розмалювати зупинки в Охтирці. Подзвонили нам, ми поїхали, нам купили фарбу, поселили, і ми там чотири дні з цією громадою, вони там зібрали сорок людей, дуже цікаво було, ми їм роздали кісті, намалювали ескізи і всі разом там малювали. І ми побачили, що, до, що люди, які живуть в маленьких містах, їм це набагато цікавіше, ніж людям, які живуть в великих містах. Ну і нам це було цікаво, бо інше відношення до тебе, і дуже цікаво дивитися, як в маленькому місті діти реагують, дорослі люди. Всі наші проекти, вони, знаєш, мають бути якийсь маленький інформаційний привід або там якийсь смішну передісторію, тому що просто так, ну, ми не супер, я, я взагалі, наприклад, не художник, да, тому мені цікаво, щоб там ще був якийсь або соціальний зміст, або е, трошки, може, жартівлива якась штука. Ми збирали минулого року на Республіки коври, якщо ти пам'ятаєш. Щоб просто їх стелити людям під час фестивалю, щоб вони лежали і дивились, таку чилаут зону зробити, але йшов дощ, і, в принципі, всі ті коври стали нам тоді не потрібні, ми їх склали на склад і не знали, що з ними робити. Думали придумати якийсь проект з ними. І от літом ми поїхали прикрашати зупинки в селах людям коврами. Тобто я думаю, що після Республіки, якщо ми от зараз цей фестиваль подужаємо і відпочинемо тиждень, ми десь на місяць поїдемо відпочивати і створювати такий маленький проект. Взагалі, ізначально ми планували, що ми будемо їхати туди, де ми будемо потрібні людям. Така була соціальна історія. І нас все время кличуть кудись їхати, але ну, це ж не так просто. Да? Тут, щоб покликати республіку кудись, має бути якийсь все одно від влади інших міст.
Якісь або трошки фінансова підтримка, або ще якась підтримка. Але, в принципі, ідей немає, просто кажуть, приїжджайте до нас і робіть. Це майже неможливо, тому поки що ми в Кам'янці, але, <clears throat> але ми можемо, ми пишемо проекти фестивалів для інших міст. Вже там три-чотири написали, і вони там успішно діють. Тому RESPUBLICA, в принципі, напевно, що лишиться. Єдине, що можливо, вона змінить локацію. Бо ми вже так приглядаємось до деяких е, полів. Бо розуміємо, що туди зараз ми ютимось, дуже, звісно, мало місця, воно дуже атмосферне, гарне, але ми не влазимо. Не влазимо і, напевно, що все ж таки, якщо ми знайдемо якусь цікаву галявину велику неподалік від міста, ми б туди з радістю би переїхали. Я, напевно, що, може, здивую зараз вас і, і глядачів цього телебачення, каналу. Але я така людина, яка дуже швидко чимось заграється, і, в принципі, якщо проект вже зробився і він став на ноги, мені цікаво його лишити або подарити комусь і робити щось нове, зовсім невідоме. І минулого року вперше на Республіці я побачив, що, ну, фестиваль вже виріс настільки, що він вже перетворився на таку, знаєш, на такого великого, потужного хлопака, який може, в принципі, вже існувати і без мене. Є там декілька людей цікавих з Києва, я, на яких я, напевно, що можу покластись, лишити, щоб вони цей проєкт розвивали далі. А сам мені вже просто цікаво придумати щось нове. Мені, наприклад, цікаво робити фестиваль, знову ж таки, в якихось дебрях, да, ну, не знаю, може на Бакоті, якийсь такий маленький регі, може, фестиваль. Або от ще мені цікаво робити абсолютно безкоштовний фестиваль. І я придумав схему, ну, знаєш, ми живемо в Україні, і у нас постійно криза, постійно. Тому ми постійно придумуємо схеми, як існувати фестивалю. І я розумію, що ми, якщо не буде ніяких змін на краще, то єдина схема, яка можлива для фестивалів, це безкоштовний фестиваль. В Хмельницькому є набагато більше грошей, ніж в Кам'янці. В Хмельницькому є дуже багато молоді, яка ходить на рок-концерти, тому що ми там робимо їх дуже часто і вони постійно повні зали. Тому там, да, там дуже вигідно. Я думаю, що там навіть перший фестиваль може зібрати людей більше, ніж там Шоста RESPUBLICA. Головна фраза «щастя в сродному труді». Тобто, коли ти читаєш, що людина, яка робить роботу, яка їй подобається, вона щаслива, ти починаєш пробувати і бачиш, що дійсно тобі... Я, наприклад, працюю триста шістдесят п'ять днів в рік, без вихідних, без відпусток майже. І зранку з дев'ятої до дванадцятої. Тобто я постійно працюю над фестивалем і я не, ну, майже не, не устаю. Тому що це робота, яка мені подобається, і бачиш, я от казав, Сковорода щасливий, бо я знайшов сродний труд. Тому і там черпаю. А ще плюс, я думаю, що все ж таки молода людина, яка живе в Україні, має багато подорожувати. Тому що людина, яка багато подорожує, вона бачить інших людей, бачить світ.
не закомплексована. Я навіть за те, щоб люди, наприклад, до тридцяти років мали змогу виїжджати. Після тридцяти там також, але дуже важко після тридцяти виїхати і нормально ставитись до країни, в яку ти виїхав. А коли ти молодий, там двадцять років, двадцять п'ять, двадцять сім, то тобі легше там пристосуватись, приймати світ, вчитись, да, там, знайомитись з людьми. Побудеш там, подивишся, подобається, лишишся, не подобається, вернешся назад. Але подорожувати дуже треба. Я от скільки, ну, власне, я десять років жив в різних країнах. І зараз повернувся, не знаю, може буду тут жити, може ще кудись поїду. Ну і ти, коли подорожуєш і живеш там, якісь ідеї, можливо, звідти черпаєш.
Скільки коштує власна організація фестивалю? Ну, бюджет його.
Ой. А, бюджет, о, блін, дуже високий. Цього року ми підняли настільки планку, щоб не впасти, ну, серед інших фестивалів, щоб бути актуальним і зацікавити інших людей. Ми привозимо музикантів з вісьми країн світу, і, як виявилося, це дуже дорого. Да? Тобто дуже дорого провести навіть середній гурт з Англії там, чи з Швейцарії. Чесно кажучи, ми трошки про... <laughs> прорахувались, що наскільки це дорого, перельоти. Ну от зараз, щоб вийти в ноль, нам треба півтора мільйона гривень.
А, грубо кажучи, середній європейський гурт, який ви запрошуєте, скільки він коштує?
Три-чотири тисячі доларів. Це тільки гонорар. Плюс стільки ж, напевно, що вартує їх переліт.
Достав.
Тому що вони везуть дуже багато якихось крупногабаритних речей, за які постійно треба, треба платити більше і більше і більше. І там якісь баяни, контрабаси, скрипки, і виходить. Ну, от, наприклад, сьогодні нам подзвонили, що оця Наталі Тенна, зірка «Гри престолів», везе баян, який на три сантиметри перевищує габарити, які можна взяти. І для нього треба купувати окреме місце в літаку. Це там ще плюс, наприклад, там триста п'ятдесят євро. І от ми зараз вирішуємо з МАУ це питання, ну, тобто три, три, три сантиметри. А ми плануємо, можливо, вони виставлять нам райдери, ми знайдемо такий баян тут. Тобто постійно якісь є такі проблеми, які не дають тобі розслабитись, і ти постійно в тонусі себе тримаєш. Плюс от тільки минула вийшла.
П'яте.
Да, п'ята. Було дуже радісно, тому що можна було вільно дихати і не боятись, що ти вийдеш в мінус. Бо коли на кону такі великі гроші, дуже, ну, а в тебе їх немає, в принципі, да. Бо в нас немає, ми не бізнесмени, і у нас якихось там подушок, які можуть нас зберегти, немає. Тому зараз ми плануємо, шукаємо друзів і плануємо якісь кошти одолжити на випадок, якщо ми не вийдемо в ноль, тому що зараз дуже так складно. А гості іноземні, перед ними не можна вдарити в грязь лицем, тому що коли гурти українські, в принципі, я знаю дуже багато гуртів, у мене дуже багато друзів, я можу з ними домовитись, і вони можуть почекати там місяць, два, а іноземці ні.
Тому да, ми вже шукаємо якісь, якихось людей, які можуть нам дати гроші на випадок, якщо ми не вийдемо в нуль. За рахунок того, що ми робимо інші проекти комерційні якихось. Ну, наприклад, там ми робимо, придумуємо фестиваль або <clears throat> організуємо день город, день міста для якогось міста. Да. Нам платять як найомним працівникам якусь зарплату. Або малюємо комерційний мурал в Оазісі, да, там, чи в Фуршеті, чи ще десь також там. Або організовуємо концерт Хардкіс в Хмельницькому. <laughs> Або... Тобто ми, я знаю, таких ось постійних у нас немає прибутків, але постійно, коли ти не дуже паришся про те, де заробити гроші, якось вони постійно з'являються. Ми така потужна організаторська структура в Хмельницькому. Наприклад, якщо гурт їде в тур по Україні, то якщо в них на карті є Хмельницький, вони дзвонять нам. Тому що знають, що ми можемо зробити і, там, і зал, і звук, і достойну рекламу, і зібрати людей на них більше, ніж, наприклад, інший організатор. І ми десь кожен тиждень на протязі, ну, от від жовтня до травня, кожен тиждень ми робимо якісь концерти в місті, в Хмельницькому. Ну, інколи це ноль, інколи це п'ятсот гривень, інколи дві тисячі, три. Ну, судячи з темп продажу квитків, я можу сказати, що буде стільки же, скільки минулого року, ну, тобто не менше. Але враховуючи, що е, затрати на цей фестиваль в два рази більше, це, в принципі, нас не дуже тішить, бо мало, мало б бути, звичайно, більше людей. Ну, я думаю, я знаю, ну, тисяч мінімум п'ять нам би хотілося, щоб було, але бажано, наприклад, вісім-десять. Тоді ми б створили ще якісь суперцікаві проекти. Тому що е, от минулого року RESPUBLICA вийшла от вперше в плюс, у нас була якась подушка, ми вперше змогли собі дозволити дизайнера, проплатити йому зарплату.
Теж.
Ми знайшли людину, яка займається краундфандингом, яка знайшла нам партнерів. І створили три-чотири проекти, тобто от навіть ці от ковра-проекти, в які ми їздили в села, все, це за це ж, знаєш, хтось має платити, але у нас от були ці гроші, ми <clears throat> їх так тратимо. Ні, цього року не буде дощу, тому що минулого року е, дощу не було на всіх фестивалях України, тільки на Республіці він був. Цього року дощ заляв майже всі фестивалі України, тому, звичайно, на Республіці його не буде.